Так, друзі, всім привіт. Е, значить, сьогодні хочу так показати відео е, ну, про пальника. Е, верніше, не про сам пальник, а е, також відповім на деякі запитання, верніше, на деякі коментарі. Тому як <clears throat> в прошлому відео про котел е, і про пальник там було, ну так, купа коментарів. Але я постараюсь відповісти, чому так, а не іначе. І навіщо переплачувати більше, якщо є ну, ось така альтернатива виду палива. Значить так, ну так, виписав я на шпаргалочку. Треба сидіти коло його день і ніч. Ну, чого коло нього сидіти день і ніч? Я засипав повний бункер, в бункер влазить повний мішок, п'ятдесятикілограмовий, оце білий мішок повний сюди в бункер. Цього бункера вистачає в залежності від якості палива і е, самого теплообмінника, так скажемо, котла, і також навколишньої середовища. Ну, тобто, більше морозу, менше морозу, е, і так далі і тому подібне. Ну, я говорю зараз за себе і за даний пальник. Тут є автоматика, яка регулює температуру, подачу, ну, тривалість горіння його, роботу його. Все. Ну, те саме, як газовий котел. Я не переживаю, не, не переймаюся, не, не, ну, нічого. Значить, е, наступний коментар. Е, пелети чи брикети були б ефективніші. Ну, друзі, дивіться. Е, брикети тут не будуть горіти. Це однозначно, тому що тут не та конструкція шнека і не та конструкція пальника. Цей пальник розрахований на сипучий матеріал, це тобто агровідходи. Ну, це ще може бути тирса, е- і, і, ну, в основному на агровідходи. Продукція та, що вже прийшла від очистки зерна. Зерно продали, а ця полова, смітник, ну, хтось висипає його, хтось там продає його як, як паливний матеріал, допустим, хтось там на пілети його ж ці самі ж гранульовані ж купляє. То навіщо мені <clears throat> купляти, допустим, віддавати вісім чи десять тисяч за тонну пелети, що Оця сировина, так скажемо, вона так само горить, як і оця пілета, і ка пе де в неї таке самісіньке. Но один мінус в оцьому всьому <clears throat> це його об'єм. Оцеї всеї смітника оцього. Його десь потрібно зберігати. Це один, ну, який я бачу, один з мінусів. Звісно, якщо там пілета, ну, дубова, ну, можливо, і краще. Я брав е, на роботі в нас е, пілета із цієї ж самого ж агровідхода, з цього ж самого ж агровідхода. По тривалості горіння вона горить аналогічно. Що тут, що в мене в шахтнику, вона мішок тридцять кілограм горіло, я не пам'ятаю, чи сімнадцять, чи вісімнадцять годин у шахтнику, це при морозі там мінус двадцять було. Тож, але щоб закатати цю пілету, це або купити потрібно готову продукцію, вона стоїть теж гроші. Або купляй гранулятор, купляй е, охолоджувач, ну, ну нащо витрачати гроші, коли це за, ну, можна сказати, ну, ну дармо. Я беру по собі, це майже воно мені дармове. Я зараз тільки платю за електроенергію. На сьогоднішній день електроенергія чотири гривні, що там, тринадцять копійок, то за добу напалює електроенергію, грубо говоря, два кіловати. Це грубо говоря. У Володі ток відео, де він показував, скільки бере насос, скільки бере турбіна і скільки бере з редуктором. Оце все разом там бере вісімдесят ватт на годину. За добу, це я, ну, загальне, це вже там з, з накидами, з усім, це два кіловати. два кіловати, грубо говоря, вісім гривнів за добу. Ну, хто ще, хто ж, де є, ну як ще можна опалити будинок за вісім гривнів на добу? Я не знаю. А є ось альтернативний, ну, виход. Геть якщо і купити от, оці відходи, іменно, там їх ціна буде коливатися в районі там, ну, п'ятсот тисяча гривень за тонну. Оце цього смітника. На, якщо взяти на весь опалювальний період, не чисто на зиму, а на весь опалювальний період, ну, теоретично десь шість тонн оцього мусора.
Якщо геть взяти по тисячу гривнів, це, ну, шість тисяч гривень. Це якщо його купити. Ну його є, його є даром, понімаєте? Просто треба шукати. Понятно, що е, у, у місті десь то там проблематично з цим, ну, чи село міського типу, а це таке як село, в кожному селі є, е, ну, хтось щось та сіє, розумієте, і хтось щось та очищає. Значить, е, третій коментар. Якщо вимкнуть електроенергію, як тоді буде? Ну дивіться, ну блін, ну двадцять перше століття зараз, да? Зараз є так, і безперебойники є, інвертори є, генератори є. Е, тож, е, безперебойники, генератори, інвертори, е, сонячні станції, сонячні генератори, павербанки і все таке. Ну, ну, зараз нема. Були б тільки, як ти казав, кошти. Ну, так довго світло, то ще не виключають. Ну, там те два-три години. Ну, крайняк було, як поза того року, то чотири години було, виключали. На даний, <clears throat> на даний е, час я придбав, я придбав, е, ой, коротше, блок безперебійного живлення. Це е, фірма Вольт, е, польська. Мінімальна чи номінальна триста п'ятдесят, максимальна п'ятсот ватт. Акумулятор <clears throat> з китайця, з трактора вісімдесятка, його вистачає, як той казав, за очі. Зараз іде, допустим, це я <clears throat> виключив котла, е, цю всю, то зараз виходить, що йде, ну так як і цього е, нема е, потреблення на пальника, то він зараз виходить, що заражає е, акумулятора. Все. Таке. Якщо виключають надовше, як на, ну, на п'ять і, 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 і більше годин, пожалуйста. В мене є таке, як шахтний котел. Власного виробництва, прекрасно теж працює і, ну, не бачу я ніяких проблем з опаленням.
Звісно, хто користується е, таким видом палива і пальником, ну, тобто до дров вже щось не, не дуже притягує. Тому я тут як газом. Я зайшов, руки чистенькі, все чистеньке. <clears throat> Я сюди мішок засипав, е, форсуночку прочистив зразу і все. І я пішов собі, як то я казав, комфортно, е, в будинку стабільна температура, е, поставив собі там п'ятдесят градусів на будинок, все, коливається від сорока восьми до п'ятдесяти двох, все, більш нічого не треба. Так, підемо до <clears throat> четвертого питання. Ну, воно саме таке питання. Ну, не знаю, людина, як пояснити, ну, не обізнана в цій, в цій, в цій темі, можна так сказати. Зараз зачитаю. Так, <clears throat> пальник, який коштує шістнадцять тисяч, ну, я так розумію, що зараз е, Володя продає е, дані пальники за шістнадцять тисяч. Е, так, пальник за шістнадцять тисяч, то як треба з головою не дружити? На промі пальник коштує дві тисячі сімсот, чугунний, ну, я так поняв, що дві тисячі сімсот, а м, пальник англійськими ес пе зет на двадцять п'ять кіловат, готовий комплект дев'ять тисяч вісімсот. Ну, по поводу, шановний, готового комплекту, я вам зараз скажу, я е, принципово знайшов дану марку пальника, принципово подзвонив на магазин, да, там в оголошенні стоїть дев'ять тисяч вісімсот. Но коли ти до них дзвониш і починаєш їм, е, ну, казати за це, вони тобі починають розказувати, що е, то <clears throat> дана модель тільки просто заголовку коштує, сам голий пальник, без моторедуктора, без піддуб, піддуб цього улітки і без бункера, без нічого. Якщо це все воно вкомплектується, комплект, його ціна була по скидці рівно шістнадцять тисяч. Так що і е, цей же самий заводський пальник, оцей, як ви кажете, ес пе зет, ну і будь-який, він налаштований на гранульовану пілету, тому що там отвори йдуть уже п'ять міліметрів, якщо я не помиляюся. Той пальник на отакому сипучому, сипучих матеріалах він працювати не буде. І він не працює. І повірте мені, я знаю, що я кажу. Тому що ми вже провіряли.
А цей, або йому подібний, цей пальник чисто предназначений для е, сипучого матеріалу, но в ньому може горіти прекрасно і паливна гранульована пілета. Так що, якщо ну, ви не знаєте, то навіщо писати, писати таку, ну, не знаю. Не по скидки, не по скидки. Оцей пальник дев'ятнадцять тисяч. Це якщо все в комплекті піде, це без доставки. Так що, е, чугуняка. Ну що таке чугун? <clears throat> Ви думаєте, якщо воно, ця головка зварена з простого металу, вона згорить. Ну ви глибоко помиляєтеся. Чому? Тому? Тому що в цій головці є повітряні канали, через яких йде повітря. Повітря, якщо йде, значить воно що робить правильно? Охолоджує. Охолоджує що? Охолоджує стінку. Стінку, да, вона гаряча, але вона не гаряча до такої степені, щоб е, деформірував або горів сам метал. Я причин не бачу ніде. Людина винайшла таку горілку, ну, це, ну я не знаю, був би він десь тут поруч, я поїхав би, і я не п'ю, ну, як той казав, з ним би крепко по чарці випили, тому що це, ну, ви самі розумієте, ну, повинні поняти, що, ну, це наскільки дешево опалити будинок. Ну, просто ви собі не, ну, не, не можете навіть уявити, як воно, наскільки воно дешево. Просто, просто-напросто. Так, значить що? Така конструктивна тематика. Я, ну, я думаю, що трошки відповів, трошки сказав, як воно, що воно. Е, там ще я не виписав, що людина каже, що якогось там французького чи італійського котла, е, він і ка пе де в ньому там бомбезне, і обслугу чистити його там, ну, на раз-два. Навіщо <clears throat> вивалювати десятки тисяч гривнів, якщо, ну як вам сказати, якщо голова працює, то диплом не треба. Отак я можу сказати. Просто-напросто.